Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. П'ятеро людей загинули, десятеро постраждали. Серед них сімнадцятирічна дівчина. Вчора ввечері росіяни атакували фугасною авіабомбою Шевченківський район. Удар прийшовся по проїжджій частині. Утворилась вирва у кілька метрів. Прилеглі кіоски та магазини вигоріли. Уламки авіабомби розлетілись на кілька кілометрів. Пробиті наскрізь стіни та вікна деяких квартир. Люди, які в той момент повертались додому, кажуть, встигли вчасно спуститись в укриття.
Сидимо в укритті вже, бо тривога була, і у нас на телефоні прийшла сигналка, що вибиті вікна, що все. Потім ми дзвонили начальству, бо думали, що вже і наш магазин горить. Не знаю, чи можливо взагалі відновити цей магазин, бо там, ну, ні вікон, ні стель, нічого немає.
Станом на ранок відомо, що у будинках вибито дві сотні вікон. Зночі на місці працюють комунальні та аварійні служби, розбирають завали і прибирають навислі конструкції та допомагають врятувати вціліле майно місцевих мешканців.
Об'єм роботи досить великий, тому що дуже багато пошкоджених кіосків, магазинів. Також зночі рятувальники Екс-Варса дістають рами з вікон, які були пошкоджені в багатоповерхових будинках, і аварійні балкони прибирають, а ремсервіс зашиває ці вікна. Наразі невідомо, скільки це буде все ліквідуватися, але роботи поки тривають.
Ще вісімдесят п'ять дзвіночків з іменами полеглих героїв з'явились на дереві пам'яті у Запоріжжі. У річницю Революції Гідності містяни вшанували пам'ять своїх захисників. Їхні імена озвучили під час траурної церемонії. Серед них і учасники АТО. Іменні дзвіночки розмістили на гілках символічного дерева пам'яті, а на великому екрані показали портрети воїнів, яких рідні так і не дочекались додому.
Балаганський Євген Олексійович. Буйний Роман Сергійович.
Він завжди на відео, на фото отакий значок подавав. Це сердечко, я люблю. І я йому завжди і на могилі, коли ми вертаємось з кладовища, я йому так само такий значок. Він хореограф. Так, закінчив наш Бердянський е, університет. Е, і він був в АТО з шістнадцятого року, пішов за татом. Тата в полоні з міста Маріуполь. Досі. А Тимофій пішов потім за ним. Да. Він виїхав з окупації, був в Запоріжжі, а потім пішов, вибрав собі ту бригаду, яку він хотів, десантно-штурмові війська, розвідник, і загинув, захищаючи Запорізьку область під Роботино.
Меморіалу «Дерево пам'яті» один рік. Цього разу взяти участь у траурній церемонії запросили актрису та співачку Київського театру «Дах» Софію Баскакову.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, те, що поставили це дерево. Я вважаю, що це дуже важливо, як символічно, е, як в символи е, закарбовують пам'ять. Це дуже важливо, і мені дуже подобається, як воно виглядає. І я щаслива, що у е, людей цього міста є таке місце, в яке можна прийти і вшанувати пам'ять.
Запоріжці вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Першу підземну школу відкрили у Хортицькому районі. Там у дві зміни будуть навчатися сім сотень школярів. Це вже дев'ятий безпечний навчальний простір у Запоріжжі. Наша Валерія Гетьман розкаже про нову підземну школу детальніше.
В одній тисячі двохсот сантиметрах скільки метрів?
дванадцять метрів.
Все правильно, молодець.
Злата – учениця четвертого класу, і все її шкільне життя пройшло за екраном ноутбука. З однокласниками дівчина майже не перетиналась. Та тепер бачитиме їх майже щодня, адже у її районі нарешті відкрили підземну школу.
Мені тут подобається, що не говорити по ноутбуку з вчителем, відповідати біля дошки. Зараз у нас математика. Пишемо ми в друкованому зошиті. Ну, можна і розмовляти з вчителькою, з друзями. Ну, читати тут книжки тут є, грати з друзями. Буде, виходить, кожен день бачити.
Найбільше школярку вразив інтер'єр – все різнобарвне та цікаве дитячому оку.
Мені найбільше подобається десь такі пуфики прикольні в віді м'ячика. Ну, є великий телевізор. Це дуже круто.
Класна керівниця Злати Олена Вікторівна працює з дітьми майже тридцять років. Каже, війна внесла корективи, і це, звісно, позначилося на шкільному житті. Але, переконана, все встигнуть надолужити вже у новому закладі, де є можливість повноцінно навчатись у безпеці.
Ми бачимо, як розвиваються діти спілкування, бо такого за екраном я не бачила. Вони тут соціалізуються, ну і, звісно, будуть інші результати навчання. Ну, мене більше хвилювала це соціалізація дітей. Вони ростуть, четвертий клас, в них змінюються звички, в них змінюється зовсім уявлення про світ, про поняття таке, як дружба, спілкування. За екраном ми цього не бачимо, а, але отак вживу в спілкуванні. У них не було друзів, тепер у них з'явиться таке е, група, скажімо, як однокласники, справжні однокласники. Я думаю, що це буде тільки на користь.
Чекали на відкриття підземної школи і старші класи, адже незабаром екзамени, і готуватись до них вдома самим складно.
Діти просто сиділи вдома і просто не могли зайти на урок, тому що не було світла. Ми виходили іноді до підземної школи, як типу був підвал, або ми вивчалися вдома онлайн, якщо було світло. Зараз у нас немає світла, що тут все гарно, є світло, по-перше, це дуже важливо. Є комунікабельність з вчителями, з іншими дітьми, це дуже добре.
У Хортицькому районі це перша підземна школа, де навчатимуть близько семи сотень дітей. Тут є тринадцять класних кімнат з усією необхідною для навчання технікою, а також буфет та місця для відпочинку. Таких безпечних закладів у регіоні тепер п'ятнадцять.
Ми дуже чекали цієї події, і сьогодні вона нарешті здійснилась. І діти сьогодні показали такі яскраві і щасливі емоції, коли ми їх посадили до школи, і вони бачили навкруги це комфортне, безпечне, облаштоване середовище. Вони дуже-дуже щасливі і раді. Кожного дня діти запитували, ну коли вже, нарешті, чекали цього дня дуже і діти, і батьки.
На відкриття підземної школи завітала і міністерка культури України. Разом з очільником обласної адміністрації обговорювали процес появи таких підземних шкіл від планування до реалізації.
Зібрали батьків, що подобається, що не подобається, вчителів, що подобається, що не подобається, а потім підрядників, що можемо втілити в життя, що не можемо втілити в життя. І тому ми так скомпонували.
Це надзвичайно цінно розуміти, що життя триває, діти навчаються в безпеці, в надзвичайно хороших умовах. Ми розуміємо, що діти в школі – це означає, що батьки залишаються тут працювати, творити майбутнє, сплачувати податки. Все працює в комплексі. І підтверджую той факт, що Міністерство культури і загалом я як віце-прем'єр з гуманітарних питань буду максимально включена для того, щоб допомагати всім на урядовому рівні.
До кінця року планують відкрити ще низку підземних шкіл, як у Запоріжжі, так і в області.
Наша чергова підземна школа – це освіта наших дітей. Ми сьогодні з вами знову ж таки наповнені дитячими емоціями. Це є дійсно для нас вкрай важливо. В цифрах виглядає наступним чином. Минулого травня ми змогли ми могли забезпечувати офлайн освітою лише декілька тисяч учнів. На сьогоднішній день вже приблизно тридцять тисяч школярів в Запорізькій області щодня ходять офлайн до школи.
У прифронтовому місті підземні школи – це не тільки безпечний простір для навчання, але й можливість для дітей спілкуватися з однокласниками та вчителями наживо. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.